Володимир Коротя – один із героїчних захисників Ірпеня. На початку повномасштабного вторгнення він очолив добровольчу ротно-тактичну групу «Ірпінь», яка зупинила росіян у районі торгівельного центру «Жираф». Зараз Володимир продовжує службу у 3-й окремій штурмовій бригаді, а Ірпінська громада продовжує підтримувати свого оборонця. Цей реанімобіль інвестиційна група «Molodist» передає першому стрілецькому батальйону, який і очолює Володимир Коротя. Автомобіль оснащений спеціальним обладнанням, яке дає змогу перевозити важкопоранених та проводити операції прямо в самій машині.
Ми дуже нашим товариством, товариством «Molodist», ми дуже хочемо робити все для того, щоб ірпінчани, які воюють, ідуть захищати нашу країну, щоб вони отримували від нашого міста максимальну підтримку. Це швидка, ми купили її в Польщі, ми привезли її в Україну, ми її трошки дообладнали, доремонтували і передаємо сьогодні нашим хлопцям.
Зони бойових дій буде відбуватися там до якоїсь 3-5 кілометрової зони на якихось там броньованих або легкоброньованих автомобілях. А це вже буде можливо працювати або там на стабпункті якомусь, тобто вже на проміжному пункті евакуації доставляти поранених в лікарні, БСП, вже там якось так.
Як каже Володимир Коротя, у суспільстві має бути симбіоз.
Різні збори.
Військові повинні відчувати підтримку цивільних, а ті, в свою чергу, відчувати роботу військових.
Справа в тому, що
Допомогти військовим можете і ви. Зараз вони збирають на пікап. Долучитися до збору можна за QR-кодом.
завжди любій допомозі від нашої Ірпінської громади будемо раді.